Ну а зараз пряма трансляція з жіночого конгресу, також важливий захід. Давайте послухаємо.
Громаді і відновлювати її з руїн. Сміливість представляти усіх нас за кордоном, сміливість ухвалювати рішення, сміливість брати на себе відповідальність, сміливість бути собою. Попри критику, попри шалене навантаження і, зізнаємося, попри не завжди вдячність за те, що кожна і кожен із нас робить. У сміливості немає статі, але у сміливості є багато імен, яких ви всі зараз можете подивитися на свої бейджики. Тому ці оплески кожному і кожній, хто в цій країні і хто заради цієї країни. І до офіційного старту, до такого першого слова я запрошую на цю сцену співзасновницю Українського жіночого конгресу, віце-спікерку Верховної Ради України Олену Кондратюк.
Можна ще разочок, давайте ще раз. Доброго ранку всім! Шановні пані та панове, шановна пані Юлія, Your Excellencies, the Ambassadors. Неймовірно, що ми вже в дев'яте, і я маю честь дев'яте відкрити Український жіночий конгрес. І ми разом зі співзасновницями Світланою Войцеховською, Марією Іоновою дуже хвилюємося, дуже переживаємо, але долаємо свій страх і йдемо вперед. Можна аплодувати. Цього року ми проводимо конгрес під гаслом «Сміливість бути собою». Сміливість здається простим поняттям. Здається, що сміливість – це коли немає страху. Насправді це не так. Сміливість – це коли є страх, але ти йдеш через нього, долаєш його заради цінностей. І це про українських жінок. Звісно, перш за все, це про жінок військових. Мені не вистачає навіть слів, щоб описати цю сміливість. Сміливість військових, наших захисників і захисниць. Та навіть збагнути цю сміливість. 68 тисяч жінок в Збройних силах України, більше 5 тисяч на передовій, понад 11 тисяч з офіцерським званням, близько 15 тисяч сержантським, тисячі ветеранок, понад 2 тисячі дівчат-курсанток, жінки в Національному університеті оборони, їх там понад 40%. У мене, як і у всіх нас, до військових є тільки слова вдячності. Жінки військові запалили нашу сміливість, і тепер ця сміливість передається як вогонь. Давайте поаплодуємо всім тим, Військовим, які ми маємо честь сьогодні бути присутніми тут і тут, які нам допомагають проводити сьогодні наш Український жіночий конгрес. Але, шановні колеги, сміливість не завжди гучна. Сміливість сучасної жінки – це і про героїчні вчинки на фронті, і про повсякденну силу, що часто просто виглядає ніби звичайною, але насправді вона надзвичайна. Ми з вами, до речі, довго вчилися говорити «маю право сказати ні». Ні булінгу, ні насиллю, ні сексизму, ні нерівності. І ми навчилися. І, до речі, нам далі треба говорити ні проявам будь-якої дискримінації. Але тепер ми практикуємося в сміливості сказати так. Так зміні професії, так допомоги іншому, так навчанню у зрілому віці, так керівній посаді, так третій дитині, так життю попри війну. І кожна так – це, звісно, сміливість. Кожна, хто каже так, вона вже смілива. Я думаю, що ми теж можемо поаплодувати кожній з вас, хто сьогодні насмілився приїхати в Київ, не дивлячись на тривоги, не дивлячись на обстріли. Кожна з вас є вже сміливою відчувати себе в такій іпостасі. До речі, на нашому конгресі сьогодні багато молоді. І ми, власне, сьогодні розпочнемо з молоді. Чому? Бо молоді люди навіть мають унікальну сміливість. Вони не бояться пробувати і помилятися. Вони сміливі мислити широко і діяти масштабно, навіть в масштабах світу. Вони вже мають сміливість змінювати країну, формувати її нове майбутнє. Нам треба допомогти молодим людям доєднати їх до активних процесів. Фактично до тих процесів, які є зараз так важливі для України. Бо молоді люди демонструють нам сміливість бути першими. І насправді молоді люди просто чудові. Я бачу в залі багато жінок з громад. Тих, хто не кинув все у лютому 22-го року. Тих, хто продовжує працювати, розвивати, викладати, відкривати, планувати, мріяти. Що вами рухає? Відповідальність, сумлінність чи сміливість? Бо коли жінка садить троянди біля будинку, який може прилетіти, вона говорить: так, я вірю в життя. Коли очільниця громади відбудовує житло у прифронтовій області, вона говорить: я вірю в життя. Це сміливість бачити далі за темряву, уявляти відновлення, любов до нашої країни. Сміливість діяти.
Жінки нині воюють, волонтерять, рятують, керують громадами, відкривають бізнеси. Багато хто з них робить це, втративши дім, чоловіка, маючи на руках дітей і батьків. Це називається відповідальність. Сміливість брати відповідальність, а не здаватися. Смілива кожна вихователька в дитячому садочку, особливо ми бачимо це після харківських подій, яка має сміливість працювати з маленькими дітьми. Смілива кожна вчителька, яка продовжує викладати, бо вона вірить в те, що вона робить. Вона любить дітей, вона має своє покликання, має свою цінність. Бо любити свою професію – це і є діяти. Смілива депутатка місцевої ради, яка продовжує працювати заради громади, бо вона любить людей. Смілива урядовиця, яка йде на посаду, що передбачає ночі без сну, життя без родини, проблеми без кінця і, до речі, часто роботу без вдячності. Але хтось має брати на себе відповідальність і бути сміливим у владі. Я багато їжджу по Україні і зустрічаюся з дуже багатьма жінками, якими без перебільшення захоплююся. Я стараюсь відвідувати реабілітаційні центри. І знаєте, кого я там бачу найчастіше? Звісно, наших героїв поранених і медиків, які їх рятують. Я бачу там наших жінок, жінок наших героїв, дружин, матерів, сестер, доньок. І вони постійно поруч, бо інакше ніяк. Вони взяли на себе роль доглядальниць і відклали всі власні інтереси, роботу і кар'єру. І знаєте, що це? Це дуже особлива сміливість, така тиха, тендітна. Сміливість залишатися поруч, сміливість відмовитися від себе заради когось. Не всі прояви сили виглядають однаково, бо ми всі різні. Тому, коли ми говоримо про сміливість бути собою, це означає бути в гармонії своїм бажанням, своїм сумлінням, своєю совістю. Це звучить просто, можливо, і банально, але в цьому вся сутність мистецтва бути собою. Шлях до себе дуже далекий і непростий. Ми себе мусимо постійно віднайти, бо ми інші люди, навіть деколи самі для себе. Хтось смілива носити форму, хтось смілива заявляти про свій вибір, хтось смілива жити наповну в кріслі колись.
Бізнес сміливий, коли перебудовується, адаптовується під нові реалії, відмовляється від старих практик, бере жінок на чоловічі професії, довіряє жінкам, прислухається до жінок. Тому сьогодні ми говоритимемо про сміливість як про різноманіття. І є ще одна сміливість, про яку я хочу сказати, бо вона дуже і дуже сенситивна для кожної з нас. Сміливість жити після поранення, знаючи, що ти вже не такий чи не така, як колись. Сміливість дивитися в очі і приймати тих, хто після війни виглядає чи поводиться не так, як колись. Сміливість перекрити місто на хвилину пам'яті о 9 ранку. Сміливість зупинитися, прикласти руку до серця і згадати, завдяки кому ми живемо. Я хочу подякувати Ірі Цибух, яку ми відзначали відзнакою Конгресу в минулому році, яка зробила так багато для гідності пам'ятування. Тому я хотіла би зараз попросити вас підвестися і згадати когось особисто. Хай ця хвилина мовчання буде присвячена комусь конкретному. Хвилина за загиблими від російської агресії. Дякую. І, до речі, ця хвилина – це не лише про шану. Насправді, ця хвилина про життя. У цьому є, до речі, щось дуже глибоке українське, наше ідентичне. Любов до життя як форма опору, як форма боротьби з ворогом. Повномасштабне вторгнення в Україну примножило проблеми з правами людей, із насиллям домашнім та у війську, з роз'єднанням сімей, вимушеною еміграцією, з імміграцією, з нерівністю доступу до освіти, медицини, в оплаті праці. Але, шановні колеги і колежанки, наш конгрес, окрім відповідей на ці нагальні питання, задає інший вектор. Українські жінки не жертви, а суб'єкти творення. Вони будують нову реальність, нову країну, нову культуру сміливості. Українська жінка пройшла і проходить через досвід болю, втрат і страху. Але в цьому досвіді є щось глибше – набути гостре знання про цінність життя.
Сміливість – це момент, коли страх не зникає, але більше не керує твоїм життям. Це перехід від історії, написаної болем, до історії, написаної свободою. Це ще одна зміна, до речі, парадигми, перехід від жіночої стійкості до жіночого лідерства. І Україна показує приклад у всьому світові. Сміливість не лише внутрішня якість, а й те, що зростає в доброму середовищі, серед підтримки, прикладу і довіри. Допомогти жінкам бути сміливими означає створити простір, де вони можуть розкриватися, не боячись бути собою. Ось завдання, яке ми, співзасновниці Українського конгресу, ставимо перед собою. Підтримка замість оцінки, коло довіри, натхнення. Ми хочемо давати сміливим жінкам голос, хочемо робити його видимим і жінок видимими. Бо видимість – це не про софіти на сцені, це про право впливати. Сьогодні ви почуєте десятки сміливих історій. Історій, які творять сучасну Україну. Україна, до речі, зараз є собою, смілива бути собою. Будьмо і ми сміливими. Ми розпочинаємо. З Богом і слава Україні!
Ваші оплески співзасновниці Українського жіночого конгресу, віце-спікерці Верховної Ради України Олені Кондратюк. І традиційно наш конгрес відбувається за участі першої леді України Олени Зеленської. Цьогоріч у форматі відеопривітання. Дивімося на екран.
Шановні друзі, рада до вас долучитися, як завжди, хоча цього разу в форматі онлайн. Цьогорічна тема Українського жіночого конгресу спонукає до цікавих роздумів. Бо, на мій погляд, останнім часом вираз «сміливість бути собою» ми вкладаємо більше і дещо інший зміст, ніж раніше. Кілька років тому була така популярна мета саморозвитку – стати кращою версією себе. Пропонувалися різні шляхи до цього, від розвитку фізичного до психологічного, інтелектуального. Але це було, здається, в іншій реальності. Війна багато речей висвітлила по-іншому. І одна з найголовніших речей, що ми засвоїли, це те, що навіть просто залишитися собою, відстояти себе – це вже великий і часто важкий здобуток. Без всіляких версій. Та людина, яка є, живе і дихає, має беззаперечне право на це життя, безпеку, свободу, щастя.
Власне, за це і б'ється держава Україна, за право бути собою і залишатися собою, зберегти свою ідентичність і особистість. Звісно, всім нам боротьба за самозбереження додала дуже багато обов'язків, за якими себе, власні почуття, бажання інколи не дуже видно. Кожна жінка знає це по собі. Коли ми читаємо в новинах, що в цьому році ще більше жінок-підприємниць, вже кожна третя в різних сферах, в ІТ, в агросфері чи в будівництві, коли бачимо, як жінки змінюють професії, філологині монтують сонячні електростанції, опановують станки, вчительки збирають дрони, водять важкий транспорт, чи це про бути собою? Чи це навпаки жертвувати своїми мріями через обставини, вимоги часу? Для кожного ця відповідь своя. Хочеться сподіватися, що в більшості, коли людина робить сміливий свідомий крок, вона робить його назустріч собі, відкриває себе для самої себе. Бути собою – це не статика, це завжди розвиток. Ми стаємо собою кожен день, коли опановуємо нове, долаємо упередження, страхи, реалізовуємося, впливаємо на щось, коли діємо із вірою в себе і свої сили. Є свіжа статистика. У 2025 році світ досяг найкращих показників гендерної рівності з початку пандемії COVID-19. Глобальний індекс нерівності скоротився до 68,8%. Більше того, Україна в цьому індексі піднялася на одну сходинку і посідає 62 місце в рейтингу, маючи 73% закритого розриву, тобто такого, який країні вже вдалося подолати. Але в той самий час невпинно зменшується кількість жінок на керівних посадах. Це світова статистика. А самі ми в своїй країні добре знаємо власні виклики. І у нас жінок все ще меншість у державному і громадському управлінні. Досі залишається розрив оплаті праці між жінками і чоловіками. В більшості неповних сімей обов'язки і тата, і мами виконує мама. І в цьому винна не тільки війна, яка забирає татів, але й неподолані суспільні стереотипи. Велика частка жінок не працює через сімейні обов'язки. Це так лише називається «не працює», бо ми прекрасно знаємо, що сімейні обов'язки, зокрема догляд, це важка неоплачувана праця. Є багато визначень нерівності. Одне з них – нерівність – це те, що нас стримує, не дає реалізуватися. Тому, коли жінці гречно пропонують можливість бути собою, обирати свій шлях, чесно кажучи, найчастіше пропонується зробити вибір – бути матір'ю чи робити кар'єру, бути хорошою дружиною, дбати про літніх батьків чи розвивати свій бізнес і так далі.
І саме такий вибір або-або, щось одне, ми ще довго будемо змушені робити, поки все суспільство. Не тільки чоловіки, до яких ми апелюємо в дискусіях про гендерну рівність, але й жінки, які досі не дозволяють собі та іншим звільнитися від стереотипів, поки все суспільство не зрозуміє цінність цієї рівності. Ми хочемо для жінок більше можливостей на роботі, потрібні гарантовані дитячі садочки, офіси дружні для батьків із дітьми, безпечні школи з бомбосховищами, тати, що хочуть свідомо бути татами і не допомагати дружині з малечею, а розділяти батьківство свідомо. Так, для того, щоб людина, зокрема жінка, могла бути собою, показати себе, поділитися чимось з країною, з світом, їй потрібні можливості і умови. І авжеж її прагнення, бажання розвиватися. Днями я брала участь у першій зустрічі амбасадорів безбар'єрності. Зустрічі людей, які зголосилися на громадських засадах просувати ідею безбар'єрного суспільства. Серед цих амбасадорів абсолютна більшість – жінки. Причому вони вже займаються і громадською, і власною роботою, і зараз вони беруть на себе ще одну місію – обирають бути собою ще в одному вимірі. Боротися за людські права і за те, щоб життя навколо ставало кращим. Бути людиною в будь-яких обставинах – це ще один спосіб бути собою, про який нікому не варто забувати, ні жінкам, ні чоловікам. Але, думаю, ми, українки та українці, після того, що нам доводиться проходити, і не забудемо. І ми будемо собою в кожній ситуації, сильними, реалізованими і людяними. Дякую всім.
Перша леді України Олена Зеленська. І зараз маю за честь запросити на цю сцену жінку, яка мала сміливість взяти на себе відповідальність за український уряд в розпал геноцидальної війни, яку Росія веде проти України уже понад 11 років. Тож вітайте на цій сцені прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко.
Дякую дуже. Шановна пані Олена, дорогі учасниці та учасники жіночого конгресу. Сьогодні цей зал зібрав жінок, чия сміливість щодня змінює Україну. Це жінки, які не чекають кращих часів, змінюють її сьогодні. І я хочу сказати, ну, ми багато написали наша комунікаційна команда, розуміючи рівень жіночого конгресу, але я хочу сказати від себе. Я дуже вам всім вдячна за те, що ви змінили моє власне розуміння, що таке рольова модель жінки. Якщо дуже вам за це вдячна.
Якщо раніше нам здавалося, що це якась політикиня далеко за океаном, яка робить політику, то сьогодні для мене це військовослужбовці, це лікарі, це вчителі, це підприємці, які беруть на себе відповідальність і змінюють країну сьогодні. Окремо я хочу, звичайно, згадати історії деяких жінок-лідерок, які, на жаль, вже не з нами. Я побачила пані Оксану в першому ряду і, звичайно, Ірина Цибух, парамедикиня, яка врятувала поранених з поля бою, і хтось не вірив, що це можливо, але тепер десятки тисяч українських міст, включаючи головну вулицю столиці, о 9 ранку зупиняються на хвилину мовчання. Дякую вам за вашу доньку. Не можу не згадати і Дар'ю Лопатіну, мені її особиста історія вразила, 19 років. Загинула в вересні цього року, і молода дівчина, військовослужбовиця першого корпусу Нацгвардії «Азов», загинула при виконанні бойового завдання, але її сестри виконують задачі і далі продовжують боротьбу. І таких жінок 70 тисяч в українській армії. Вікторія Рощина, дякую. Прямо. Вікторія Рощина – журналістка, яка самовіддано шукала правду і, загинувши в вересні минулого року від жорстоких катувань в полоні, я вважаю, що світ нарешті почув і що росіяни – це не люди, для яких катування – це інструмент війни. Я дуже хочу, щоб приклади цих українок і десятків тих, кого ви знаєте, в своїх громадах мотивували вас так само, як мотивують мене. Що ми не маємо права боятися, сумніватися, ми маємо обов'язок перед ними це діяти щоденно. І ми дійсно показуємо унікальні приклади. Ми вже згадали, і Олена в своєму виступі згадала українських жінок, які сьогодні воюють. Перший у світі жіночий підрозділ безпілотних систем «Гарпії», створений в Україні у системі безпілотних систем. Жінки-активістки руху опору «Зламавка» на окупованих територіях проявляють неймовірні рівні цивільного героїзму і щодня продовжують боротьбу і нагадують окупантам, що їм там не буде спокою, що Бердянськ, Мелітополь, Генічеськ та інші міста – це Україна була, є і буде. Жінки, які народжують українців і українок під сиренами, в укриттях, мають сміливість створювати нове життя навіть в часи найстрашнішої війни. Це мої герої, це мій власний приклад для мотивації. Жінки-медики, які рятують життя в надскладних умовах, часто нелюдських, доглядають пацієнтам під ракетами і шахедами. Жінки-вчителі, вихователі, які залишаються з дітьми і гортають їх турботою, вчать любити цей світ щоранку після безсонних ночей від обстрілів і тривог. Звичайно, жінки-підприємиці, чиї виробництва, склади і заклади ворог знищує щоночі, щоденно, а вони змивають попіл, розбирають завали і відновлюють свою справу. І жінки, які створюють українську зброю, жінки, на яких плечах лежать підтримка родин.
І сотень тисяч чоловіків, які далеко від дому захищають державу у лавах Збройних сил. Це часом невидима робота, але на ній сьогодні тримається українська держава, і від цього залежить наша стійкість. Я дякую вам, що ви є, що ви щодня з посмішкою, з великою внутрішньою силою продовжуєте працювати на своєму місці, продовжуєте боротьбу і, крім того всього, турбуєтесь про родини, виховуєте своїх дітей в любові і великій повазі до нашої держави. Для мене величезна честь і відповідальність очолювати уряд України, який працює для того, щоб створювати підтримку і умови для життя, для роботи, для ведення бізнесу. І, до слова, в уряді стає все більше жінок. Ми, і, здається, коли позавчора, Олена, да, проголосували нового віце-прем'єра, міністра культури. У нас міністерки культури з 2005 року не було жінки на цій посаді. Так само, як колись не було міністра економіки жінки на цій посаді. Тому я вважаю, тенденція позитивна. Я сподіваюся, що вона буде лише набирати обертів. Звичайно, що наш уряд не може не підтримувати жіноче лідерство, це очевидно, по-іншому ніяк. Ми прагнемо створити якомога більше можливостей для його розвитку. Я сподіваюся, що ми продовжимо всі ті програми, які ми започаткували вже раніше. Ми маємо чимало програм. В першу чергу це програма «Створюй» для української жінки-підприємиці, яка хоче займатися власною справою, займатися переробкою. Це гранти на власну справу. Це, звичайно, програма перекваліфікації, де є у нас можливість навчати жінок і перенавчати на так звані чоловічі професії. І, звичайно, ми запустили комунікаційну кампанію, яка має назву «Звісно, зможе». Це якраз про сміливість сказати «так». Ми також фіналізуємо Трудовий кодекс. Я тут звертаюся до присутніх народних депутатів, нам потрібна буде ваша допомога. Ми всунули там всі застарілі дискримінаційні норми. Дуже важливо, ми перше закріпили в законодавстві поняття оплати праці, рівність оплати праці. Звичайно, ми хочемо більше жінок в українському уряді. І загалом, взагалі, побільше жінок в процесі ухвалення державних рішень. Тому ми завжди відкриті до нових ідей, до ваших пропозицій. Не бійтеся їх озвучувати. Взагалі нічого не бійтесь. І пам'ятайте, що ми маємо бути опорою одна для одної. Нам треба об'єднуватись для того, щоб реалізовувати найсміливіші ідеї. Я вам всім раджу, не бійтесь діяти, не бійтесь руйнувати стереотипи, взагалі не бійтесь заходити в кімнати, де вас не чекають побачити. Це з мого власного досвіду.
Робіть, просто робіть те, у що ви вірите. Я дуже вдячна організаторам жіночого конгресу. Це вже 9-й конгрес. Мені Олена казала, що вона не вірила, що буде більше, ніж 5, а вже 9. Це про Олена, про сміливість діяти вперед, попри війну, попри всі складні обставини. І дякую за те, що це гарний майданчик, за те, що робите історії наших абсолютно неймовірних жінок в залі видимими, видимими для всіх українців. Дякую вам всім за вашу сміливість йти вперед, попри все, брати на себе відповідальність за суспільство, за державу і за вашу долю. Я сьогодні, насправді, після цієї зустрічі одразу виїжджаю у нас в регіональну поїздку, де у нас зустрічі з лікарями, з внутрішньо переміщеною особою, з ветеранами, з бізнесом. Але я знала, що я буду хвилюватись перед виступом. Я знала, що на початку, як завжди, буду глотати слова, як людина, яка хвилюється перед публічними виступами і досі вчиться кожен раз це робити. Але я знала інше, що я приїду, я абсолютно заряджусь жіночою енергією. Я знаю, що ми вміємо підтримувати один одного. Я знаю, що це заряд, який буде зі мною впродовж наступного року. І я сподіваюся, що в наступному році ми зустрінемося. Я вже скажу, трудовий кодекс прийнятий. Оплата праці чоловіків, жінок вже, щонайменше, змінилася в сторону не 18,7%.
Міжнародний український жіночий конгрес відбувається сьогодні у Києві. Ми щойно почули прем'єр-міністра України Юлію Свириденко. Також почули сьогодні першу леді нашої держави Олену Зеленську. Власне, це те, про що сьогодні говорили. Український жіночий конгрес 2025 відбувається в Києві.